Всім привіт! Хочу поділитися своїми першими враженнями від оновленого джипа Compass з дволітровим двигуном. Шикарний автомобіль, проїхався тільки що буквально кілька метрів на ньому. Яка динаміка, який шикарний підхват. Це у нас два нуль турбо на повному приводі з блокуваннями, з оновленим салоном. Це останній рестайлінг вже з великим екраном. Просто подивіться, яка шикарна тут камера заднього виду. Накінець-то вони вже зробили цей оновлений дизайн, його дійсно не вистачало марці. Торпеда, дверні карти, все помінялося. Чорна стеля. А пробіг у машини всього тисяча шістсот тридцять дев'ять кілометрів. Це у нас двадцять четвертий рік, комплектація Limited. З такими дисками чорними, з парктроніками, з лед-фарами, з туманками, з чорним дахом. Машина дуже цікава, як динамікою, так і опціями. Бо тут і адаптивний круїз, і сліпі зони, все сучасне, все прикольне. І я думаю, хто приїде на тест-драйв, він в цю машину влюбиться і вже від нас поїде на новому компасі з мінімальним пробігом. Місто Київ, вулиця Кінцева, п'ять, приїжджайте до нас на тест-драйв. Я думаю, на авторія з таким пробігом, в такій комплектації машин дуже і дуже мало.